Знаходимось на вулиці Стрийській, озеро. От така сьогодні атмосфера. Гарна погода, сонячна. Люди мають можливість відпочити, адже зробити фотосесію. Далі бачимо, порибалити можна. Там далі в парку посидіти, сховатися від сонечка. Ну і втікнути від буденного тижня, можливість відпочити. Ось така неймовірна краса. Це є Львів, вулиця Стрийська, така чудова атмосфера на озері. Так, люди відпочивають. Тут ще недобудова йде. Далі там є приберення, файні льоди. Іншими словами, можна гарно провести час. Ось так люди відпочивають. Гарний фонтан. Дякую, що переглядаєте моє відео. Коментуйте, ставте лайки.